Наступна вона аналогічна по змісту, просто було кілька файлів створено, тому і загружали інші.
На одному знімку кілька файлів чи кілька знімків було?
Ну, мобільний телефон, просто якщо зажати кнопку фотографувати, він робить кілька ракурсів.
Добре, Андрій, прокрути питання.
На вказаній фотографії зафіксована особа в панамі, окулярах. І якщо її можна збільшити, навіть треба збільшити.
А можна і збільшити?
Зараз масштаб 14%. Тобто ми бачимо, що при збільшенні фотографія доволі якісна. Я би хотів ще звернути увагу суду на панаму, в якій знаходиться особа, окуляри і окуляри трекінгові з білою обводкою, в якій знаходиться особа. По цій фотографії була в подальшому зроблена портретознавча експертиза, яка підтвердила, що ця особа і Зінченко — це одна і та сама особа, до неї не Шепіля.
Так, оглянуто.
Ваша честь, я можна дозволити?
От зараз просто зараз фотографії до протоколу 19 липня.
З приводу експертизи в мене буде зауваження, якщо можна.
Зараз, зараз хвильку. А тепер видно, що особа спиною сфотографована. Зі спини.
Так, і ваша честь, я хочу звернути увагу зі спини, от чітко видно особу.
Експерименті, там, де було дві особи, де жінка на прізвище Баб'юк зазначила те, що особа ніколи не сиділа на лавці, сиділа виключно на стільці. Тут так само особа сидить на стільці. Тобто я хочу зауважити саме це.
Яку коли вилучали, попередньо ми оглядали відео місця події, вилучали оцю верхню частину тої лавки, де знімалися ці запахи. Є це у захисника.